Перші ознаки похолодання з'являться вже з понеділка, і починаючи з шістнадцятого жовтня температура повітря в більшості регіонів України встановиться в межах плюс дев'яти плюс дванадцяти градусів, з підвищенням до плюс п'ятнадцяти градусів на півдні та сході. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Вже в суботу, двадцять першого жовтня, на заході та півночі України місцями можливий мокрий сніг. Зараз ви можете побачити карту опадів, де рожевий колір вказує на снігові випади, які передбачаються на двадцять перше жовтня. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також протягом тижня, з шістнадцятого по двадцять друге жовтня, температура буде в межах плюс шість плюс одинадцять градусів тепла, на півдні до плюс чотирнадцяти градусів. Синоптики попередили, що найхолодніше буде десь двадцятого-двадцять другого жовтня. Холодне повітря арктичного походження заходитиме з півночі, а це спричинить зниження температури. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!